Розвиваються і змінюють одна одну так швидко, що нерідко виникає ситуація, коли записану на застарілі носії інформацію немає на чому відкрити. Так сталося у випадку з цифровими ескізами культового художника українського походження Енді Ворхола. У далеких 80-х він зробив кілька комп'ютерних замальовок, які зберігались на м'яких дисках. Аби відтворити роботу художника, довелося організувати цілий проект і залучити до нього університет та два музеї. Відкрити світу цифровий експеримент всесвітньо відомого художника вдалося завдяки групі ентузіастів, які збирають комп'ютерний мотлох. Як це відбувалося, розповість Наталя Леонова.
У підвалі будинку інженера-програміста Кіта Бейра комп'ютерна машина часу. Ці громіздкі екрани та гучні драйвери протягом десятків років збирали пил на полицях їх попередніх власників.
They had a level of simplicity oftentimes that we don't see in modern computers anymore.
Вони були настільки простими, цього вже не побачиш в сучасних комп'ютерах.
Члени комп'ютерного клубу університету Карнегі Меллон, до якого належить Кіт, називають його «Гуру Аміга» на честь комп'ютерів компанії «Комодор», що існувала до 1994 року. Ніколи не чули про Амігу? У вже далекому 1985 році Аміга був останнім словом техніки на ринку персональних комп'ютерів. Продемонструвати його можливості широкому загалу компанія «Комодор» тоді запросила культового художника Енді Ворхола. Комп'ютер мав планшет для малювання та інший революційний на той час пристрій – цифровий фотоапарат.
He took some digital pictures and modified them before most people had been thinking about digital photography at all.
Він зробив кілька знімків та змінив їх надовго перед тим, як інші навіть почали думати про цифрову фотографію.
Після смерті Енді Ворхола у 1987 році комп'ютер, на якому він експериментував, та м'які диски з записом його роботи опинились в архівах його музею і майже відійшли в історію.
Those drawings would have been lost.
Ці зображення просто б загубились.
Дивія Гафлі робить серію документальних фільмів «Невидимий фотограф» у рамках фотопроекту при музеї Карнегі. Вона випадково знайшла у мережі YouTube відеозапис вечірки з нагоди випуску «Аміги». Так почалась співпраця між музеями, а комп'ютерний клуб Бейра отримав нагоду відновити інформацію із дисків із записом роботи Енді Ворхола.
Nobody knew what we were going to find on those discs.
Ніхто навіть не міг уявити, що на тих дисках.
Бейр каже, що його команді довелось чимало попрацювати, щоб зрозуміти, які програми були використані для створення малюнків.
Not only is it relying on the digital media surviving, another thing that's sort of a that we don't really think about is you also.
Питання було не лише у тому, чи збереглась вся цифрова інформація. Нам також було потрібно програмне забезпечення для її розшифрування.
Після кількох зворотних кроків у програмуванні ентузіасти досягли успіху.
Такого Воргола ще ніхто не бачив.
Іконічна консервна банка супу «Кембл» та його автопортрет – лише кілька знімків з понад 20, які вдалося врятувати з м'яких дисків. Гефлі каже, цей пошук творів авангардиста – історичний урок та попередження.
If we're not careful, technology will become obsolete and we will no longer have the ability to see the photographs, to see the images that we hold so dear and so Precious.
Якщо ми не будемо обережні, технологія нас поглине, і ми залишимося без засобів дивитися фотографії, які для нас такі безцінні і близькі.
Врятовані твори Ворхола можна побачити в інтернеті в останньому сюжеті серії документальних фільмів музею Карнегі «Невидимий фотограф».
1998.
Наталія Леонова, Голос Америки.
2137.
2137.